Я знаю і усвідомлюю вашу реформу, ще одну з ваших реформ, бо я теж хочу відмітити, першу реформу – це бюджетна реформа, яку ви розпочали. От, а про неї чомусь ніхто не згадує, тому що саме з бюджетної реформи вже вийшла реформа децентралізації. От, і всі про це замовклюють, але все ж таки я хотів би подякувати перш за реформу, бюджетну реформу, потім за реформу децентралізації і за реформу державної служби, держслужбовців. Чому я про неї кажу? Тому що, збираючись з людьми постійно, спілкуючись на сьогоднішній день, ми маємо так підвищення заробітної платні, ми маємо там певні можливості, і дійсно заробітна платня збільшилась на 30%. Але я б хотів би, щоб було більше заохочення, щоб були у нас можливості долучати тих людей, які, на жаль, на сьогоднішній день йдуть в бізнес, які мають середня заробітна платня від 10 до 11 тисяч гривень, це у простих людей. Державні службовці отримують набагато менше. От, тому я би просто хотів, щоб до 2021 року, щоб ви подумали, як це можна зробити. Тому що, будуючи певні антикорупційні органи, які принаймні там...
Леша, дивись, у нас ситуація в рівні оплати заробітної плати потребує суттєвого вдосконалення. Ну, є особливості, що я там з 98-го року не отримую зарплати на державній службі і все це перераховую на благодійність. Ну, це в тому числі і тому, що я маю джерела, за рахунок чого жити. Але сьогоднішній рівень зарплати президента складає 28 тисяч гривень. У нас є велика кількість суддівського корпусу, слідчих, розслідувателів інших всіх галузей, які мають зарплату в 2, в 5, в 10, а на окремих держпідприємств і в 100 разів вище, ніж президент. Я впевнений в тому, що ми маємо прив'язати все і прибрати будь-які спеціалізовані закони, які роблять вибіркове підвищення. Хочете підвищувати – підвищуйте державним службовцям. У них плата аж ніяк не менша, і точніше, робота аж ніяк не менш відповідальна, ніж будь-яких інших. Так що те, що там треба наводити порядок із надзвичайно високими і з низькими зарплатами, які вибивають мотивацію, я це повністю підтверджую, і ми це будемо робити негайно. Це одним із перших пріоритетів. Дякую.
Дякую. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!